Як тільки ти входиш у той небезпечний менталітет, де тебе вже ніщо не зупинить, рано чи пізно ти перемагаєш. Неймовірно. Мені подобається бачити всі ці фантастичні проекти в цьому шоу, але самі творці не менш вражаючі. І сьогодні не виняток. Я приїхав зустрітися з Джесі і Вуджі та побачити його корвет Z06, підготовлений для дрифту. Ну можна було б і свіжого апельсинового соку дати. Добре, я готовий обміняти. Окей, мушу запитати: якщо це те, що стоїть у тебе у дворі, то що ж у гаражі? В цьому гаражі три справжні монстри. Я готовий. Джесі надихає все своє життя. Він чинний гонщик NASCAR, колишній моряк і колишній старший лейтенант ВМС. На даний момент він єдиний гонщик у Наскар, який продовжує служити своїй країні. Тож, звісно, він керує найкрутішим скорветом. Отже, тебе знають завдяки багатьом речам, але саме з цього все почалося. Так, усе почалося саме з цього. У мене ця машина з 2013 року. Це Chevrolet Corvette C6-06 2006 року. Абсолютний монстр. Здається, вже за перші два-три тижні після покупки. Я вперше виїхав з нею на трек. Далі я подумав, чому б не спробувати наступний рівень? Так я і прийшов до професійної кар'єри гонщика. Це круто. Тобто, ця машина передує всьому. Так, саме так. Це оригінал можна попросити тебе відкрити те, що залишилося від капота? Так, звісно, під капотом нагнітач магнусом, змінені головки блоку і розподільчий вагу. Все інше досить просто. Двигун стандартний LS7, той, що постачався із цією машиною, 222 тисячі миль пробігу. Ніколи не розбирався. Жодного разу. це вражає. Для дрифт білду ці колеса так сильно випирають не випадково. Верхні й нижні важелі підвіски усе налаштовано під дрифт. Тут стоїть комплект від Вайсфаб, який дає величезний кут повороту. Я можу закладати машину боком у повороті, якщо хочу. По колу койловери від Feel Suspension, а гідроручник, оцей великий важель всередині, працює разом із задніми гальмами. Він використовує стандартні супорти, щоб блокувати задні колеса, коли ти йдеш у дрифт, дозволяючи задати кут і тримати машину в заносі. до речі, чув чутки, що у тебе є симулятор. Є можемо подивитися, як поводиться машина в грі, перш ніж побачити її в реальному житті. Ідеально, трохи протестуємо перед справжнім виїздом. Exactly. We we can make that Я давно не сідав за цим, тож сподіваюся, що не зганблюся. So nice. Це так круто, коли ти входиш у поворот, видно, як ти дивишся не через лобове скло, а з боку. Yeah, так, тренування на симуляторі це чудовий спосіб набрати оберти. Я тренуюся для NASCAR, дрифту та іншого саме в симуляторі, а не десь на вулиці. Це ж божевілля, І наскільки це правдоподібно? Насправді все майже ідентичне, просто без перевантажень. Тобто м'язова пам'ять вже готова. Перший, другий, третій, четвертий бум, закладаю Гальму ручника, щеплення. Я гальмую лівою ногою, щоб тримати кут. Хочеш спробувати? Та вже ж спробую. Подивимося, що з цього вийде. Добре, почнемо з простих пончиків. Просто тримай контрольований круг у дрифті. Ось так, утримуй. Відчуваєш, так? Іноді на симі це важко зрозуміти, але ми вирушаємо на трек. Перейдемо до справжнього дрифту, не до віртуального. Yeah. How cool. Що тебе вперше зачепило в автоспорті? я прийшов не з гоночного світу, грав у футбол, навчався морській академії, грав за її команду і тільки в 2013 році спробував трек день. Моя родина не мала великих статків, але моя мета стати гонщиком, змагатися, отримувати від цього задоволення. Хотів здійснити мрію і зробив це. Багато хто тільки говорить про це, але життя винагороджує тих, хто тримається досить довго. Потрібно вкладати всю енергію, віру, фокус щодня і бути максимально винахідливим. Це і є шлях до здійснення мрій. У гонках, коли ти йдеш гоночною траєкторією, потрібно бути повністю зосередженим і відданим. Якщо сумніваєшся, розіб'єшся. В житті те саме потрібно повністю віддаватися. Це We'll У мене дивне дежавю, ніби я вже був тут. Так, ми щойно були на симі, а тепер у реальному житті на трасі Orange Show Speedway. Я покажу тобі дрифт на Z06, а потім віддам кермо тобі. Ого, ти будеш водієм. All right. Це було дуже плавно. Неймовірно. Моє улюблене це аплодисменти. Жартую. Ти танцював з машиною. я усвідомив одне різниця між нами в тому, що я лише читав про це, а ти це робиш. Відчуття зовсім інші. Я дрифтував у симі, але тепер спробую карвет Джесі. Найгіршим чином на камеру із власником поруч, що може піти не так. We'll we'll don't okay. don't Почнемо з пончиків, yeah. як і в Симі. Yeah. Просто їдь по колу. Я скажу, коли швидкість буде потрібною. Yeah. Ось так. Тепер газуй двома руками. Добре, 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 добре. молодець.

Майже забагато, повернися. Знову занадто багато газу. Добре. йдемо на другій передачі. Ручник, щоб почати занос. Руль. шеплення. Ручник. Так, так. Добре, виходь, повторимо. Руль, щеплення, ручник. Well of that. There you go. There you go. There you go. Alright, get out of it. Get out of it. Get out of it. We're gonna do that again. Turn clutchy brake. There you go. There you go. There you go. тепер спробуй об'їхати цей об'єкт з правого боку, а потім ручний. Швидше, швидше. Тепер тягни. А, забагато. Занадто щасливий. Стій рівно Чекай, тепер ручний. Так, так. Все, ти реально дрифтував, ну хоч трохи. Це було неймовірно. Ти стільки навчився за такий короткий час. У симі тобі було складно, не вистачало відчуття. А тут ти одразу почав робити пончики. Ще потрібно попрацювати над фігурою 8, так, але ти круто впорався. Дякую тобі. Все, що я можу сказати, сьогоднішній день став одним із найкращих прикладів того, чому я люблю проект American Tuned. Спілкування з профі як Джесі, навчання, вихід за межі можливого, і все це серед машин. Але я вже вичерпав свій талант. Настав час передати кермо професіоналу. Джесі, який навіть не дрифтер, а гончик на скар. Нехай він потанцює зі своєю дівчиною. Джайвергізенеска драйвер мелегенго дівчиною.